Новорічна красуня цьогоріч буде у кожному домі. З цього приводу думки різні, але продаж стартував і попит вже є. В перший день продажу на офіційних локаціях різноманіття самих новорічних дерев і покупців. Ігор продає вічно-зелені дерева уже не перший рік, тож у цій справі, каже, знається. Нам розповідає, ціни у нього приблизно такі, як і торік. Є ялинки справжні, а є з гілочок.
В середньому 400-500 гривень сосна така там в районі 2 метрів, метр 80. Ну, там якась велика така, метрів 2,5, то там гривень 700-800. Ми маємо таких 5 штук.
Ціна на ялинки відрізняється в залежності від її пишності, висоти та місця, де її вирощували. Попри те, що сьогодні понеділок і лише перший день продажу, попит, кажуть, є.
Маємо 150 таких ялинок. Куплені вони в підприємця, вирощені вони на паях, село Дзвеняча, то рахується самосівна сосна.
А по іншу сторону дороги продавець Василь. Він теж сьогодні розпочав продаж, пропонує нам і мотані ялинки карпатської ялиці, і навіть віночки з Івано-Франківської області.
Віночки по 150 шишками, більші ялинки оці по 400 і оці по 250 менші.
Купують ялинки сьогодні ті, хто хоче встигнути прикрасити квартиру до Миколая. Кажуть, ціни не кусаються, тому беруть. Хто аби настрій дітям створити, хто щоб таки мати основний новорічний атрибут вдома. А ще діляться, приємніше бачити в домівці справжні ялинки, які пахнуть та розпускаються.
Звичайно, жива, то приємніше, то якщо є місце, відповідна квартира, десь куток. А де, так як ми живемо в цьому будинку, то маленька площа, нема де розвернутися, як багато людей. Хіба на столі ставлю маленьку таку пластмасову і так обходжуся.
Ні, ну мені подобається жива ялинка, але не все є можливість гарно вибрати.
Те, чи доречно ставити вдома ялинку, люди не обговорюють, бо це справа кожного. І навіть попри прикрашену домівку, про війну в країні ніхто не забуває.